Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Йога з Марі. Я Марія, і сьогодні я підготувала для вас чудову ранкову практику для того, щоб прокинутися, взбадьоритися, насититися енергією і бути готовими жити це найкраще життя і цей найкращий день. Тому, якщо ви готові, то сідайте на свої килимочки зручненько і поїхали!
Сідаємо зручненько на килимок у сукасану, позу зі схрещеними ногами, рівна спинка, голова над серцем, серце над тазом. Закриваємо оченята і починаємо дихати глибокий вдих носом і видих ротом. Вдихаємо носом і видихаємо ротом. І ще раз вдихаємо носиком і видихаємо ротом. Продовжуємо дихати з закритими оченятами, прибуваємо думками на нашу практику. Якщо нас турбують якісь думки, ми їх бачимо, чуємо і відпускаємо. Кладемо праву ручку на животик, ліву на грудну клітину і робимо вдих, наповнюємо животик, тепер грудну клітину і видих, видихаємо з грудної клітини і з животика. Вдих, животик, наповнюємо грудну клітину, видих, видихаємо з грудної клітини і з животика. Знаходимо свій темп і робимо ще одне коло дихання. Ця практика називається дихання йога або дихання на 360 градусів. Закінчуємо цикл цього дихання, робимо останній видих носиком і на наступному вдосі підносимо ручки до грудей у позу молитви, починаємо терти ручку об ручку активно або пасивно, в залежності від вашого внутрішнього стану. Тримо, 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 запрошуємо тепло. І коли готові, кладемо ручки на очі, на голову, на щочки, на наші плечики, на грудну клітину, на животик, на стегна, на ножки, на колінка, на литки і на наші п'яточки. І з гарною-гарною посмішкою відкриваємо оченята. Голова над серцем, серце над тазом, спинка рівненька. Починаємо оберти головою спочатку вправо. Рухаємося за нашим носиком. Можна тут ще закрити оченята, якщо у вас є таке бажання. Коли носик рухається вгору, ми робимо вдих, а коли носик рухається вниз, ми робимо видих. Пов'язуємо наше дихання і наші рухи. Продовжуємо оберти.
Змінюємо напрямок руху, продовжуємо слідувати за носиком, робимо рух амплітудним, але не швидким. І не забуваємо дихати. Дихання – це наша життєва сила. Не стримуємо її. Наступна вправа. Кладемо наші долоньки на наші плечі і починаємо кругові оберти спочатку вперед. Наші лікті зводяться, підіймаються вгору, і ми їх розводимо. Кругові оберти дуже корисні для нашого спинки, для наших плечиків. Продовжуємо, тут теж не забуваємо дихання. Виберіть, в який спосіб ви хочете зв'язати дихання з рухом, і продовжіть виконувати. Робимо приблизно 10 разів і після 10 змінюємо напрямок руху із центру. Робимо рух амплітудним, але не швидким. Не забуваємо про те, що наша спиночка рівна. Продовжуємо ще декілька разів. І зупиняємося, можна розтрусити ручки, якщо вони втомилися. На наступному вдосі підіймаємо обидві ручки догори, опускаємо праву ручку і торкаємося нею килимка вдих, і на видосі нахил вправо. Спинка рівненька, голова не висить. Дивимося поглядом на нашу верхню ручку, дихаємо тут. Розтягуємо наш бочок, тягнемося після сну і на видосі повертаємося назад. Знову на вдосі ручки догори. Ліва ручка вниз торкається килимка, вдих, і на видосі потягнулися в іншу сторону, дивимося на верхню ручку, розтягуємо наш бочок. Дихаємо, не стримуємо дихання. І на видосі повертаємося в центр. Кладемо долоньки на коліна, спинка рівна, пам'ятаємо. Голова над серцем, серце над тазом. Сидимо рівненько. Будемо робити варіацію кошечки і корови, але сидячи. На вдосі грудну клітину вперед дивимося вгору, вигинаємося, на видосі прогин, округлюємо спинку, підборіддя до грудей, вдих, прогнулися, видих, округлилися, вдих, прогнулися, видих, округлили спинку, вдих, прогнулися, видих, округлили спинку, вдих, прогнулися, видих, округлили. Продовжуємо вдих, Видих. І на наступному вдосі повертаємося до звичної позиції цукасани. Простягаємо прямі ручки вперед, махаємо привіт мені у камеру. І починаємо підіймати і опускати долоньки вгору і вниз, тим самим розтягуючи, розминаючи наші зап'ястки, готуємо їх до продовження цього дня. Шукаємо тут свій темп і тепер стискаємо і розтискаємо кулачки. Теж у своєму темпі, не спішимо. І тепер робимо пальцевий замок і робимо оберти в одну сторону і в іншу сторону змінюємо напрямок. Завершуємо вправу і переходимо повільно у позу стола, позу з чотирма точками опори, наші долоньки під плечима, наші колінка під стегнами. Не провалюємося тут, тримаємо прес, спинка рівна, дивимося вниз, ставимо ножки на носочки, ручки розставляємо по сторонах, вдих і на видосі піднімаємо попу догори і грудну клітину до підлоги, йдемо у собаку мордою вниз. Куприк тягнеться до стелі, грудна клітина вниз. Приходимо у цю асану, розминаємо наші ножки, як я називаю це, вигулюємо собачку, згинаємо, розгинаємо колінка. Не забуваємо тут дихати. Якщо ви більше у полукруглій позі, ніж у позі трикутника, тут зігніть коліна і животиком притягніться до колін і можете залишитися із зігнутими колінами, якщо вам так легше бути у цій асані. На наступному вдосі дивимося вперед і маленькими кроками поступово підходимо до ручок на початок нашого килимка. Видих, дивимося на колінка, вага на передній частині стопи. Пульсуємо. На вдосі на половинку вирівнюємо спинку, ручки на ножках або торкаються килимка. І на видосі знову повний нахил. І на вдосі виростаємо ручки догори, прогин у спинці. І на видосі ручки до грудей. Приготувалися, будемо робити сурія намаскару зараз, привітання сонцем. Перший раз вдих глибокий носиком, видих ротиком. І поїхали, вдих ручки догори, прогин у верхній частині спини. Видих, повний нахил вниз, дивимося на коліна. Вдих на половинку виросли. Видих, повний нахил, йдемо у планочку. Стоїмо у планці, утримуємо себе. Ми будемо тут недовго, але якщо ви втомилися, тихенько повторіть про себе. Я сильний, я сильна. І продовжуйте стояти у планочці.
На наступному видосі робимо чатурангу вниз і на вдосі переходимо у собаку мордою догори. На видосі собака мордою вниз, куприк догори, грудна клітина вниз. І правою ножкою крокуємо вперед килимка між ручками, підставляємо ліву повний нахил на видосі. На вдосі наполовину виросли, рівна спинка. Видих, знову нахил, дивимося на колінка і вдих, ручки догори, прогин у спині, видих, ручки до грудей. Ми молодці, будемо продовжувати. Будемо робити другий раз. Сурію намаскару, вдих, ручки догори, прогнулися. Видих, повний нахил вниз, дивимося на коліна. Вдих, наполовину виросли, рівна спинка. Видих, нахил і йдемо у планку. Тут одразу чатуранга вниз. І на вдосі собака мордою догори, тут затримуємося. Обов'язково напружте трошки прес, ножки, сідниці, аби не було болю у попереку. І залишаємося тут, дихаємо. Повторюємо собі: я сильна, я сильний. На наступному видоху йдемо у собачку мордою вниз. І звідси ліву ножку вперед між ручок, підставляємо праву, повний нахил вниз на видосі, на вдосі на половинку виросли, рівна спинка, видих вниз, вдих, виростаємо, прогин. І на видосі ручки до грудей. І третій раз зараз будемо робити з вами. Приготувалися, вдих, прогин, видих, повний нахил вниз, дивимося на колінка. Вдих, наполовину виросли, видих, повний нахил, йдемо у планку. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. І на цей раз ми затримуємося у собаці мордою вниз. Попа до гори до стелі, грудна клітина вниз. Не забуваємо, ми можемо тут зігнути колінка, щоб животик більше прилягав до наших ножок. Залишаємося тут, дихаємо. Відпочиваємо, розтягуємося. І потім праву ножку вперед, підставляємо ліву, видих, повний нахил. Вдих, на половинку виросли, рівна спинка. Видих, знову нахил. І вдих, виростаємо ручки догори, прогин і ручки до грудей.
Останній четвертий раз будемо робити цю практику, трошки вже могли втомитися, але нічого страшного. Поїхали вдих прогин, видих, повний нахил вниз, вдих, прогнулися у спинці, видих, нахил, йдемо у планку, тут вдих, і видих, йдемо у чатурангу, із чатуранги на вдосі собака мордою догори, на видосі собака мордою вниз. І крокуємо тепер ліву ножку вперед, підставляємо до неї праву, повний нахил вниз, видих. Вдих на половинку виросли, видих, нахил. І вдих, виросли, ручки догори прогнулися. І повернули ручки до центру. Молодці, ми впоралися. Всім цьом. Зараз рухаємося до середини килимка, на вдосі ручки догори прогин. І на видосі опускаємося вниз. І звідси йдемо у позу стола, розводимо колінка по куточках килимка, вдих і на видосі опускаємо попу на наші п'яточки, йдемо відпочивати у позу дитини. Ручки спереду тягнуться, розслабляємо наше тіло. Зараз поспостерігайте, які відчуття у тілі після того, як ми виконали привітання із сонечком. І дихаємо, не забуваємо. На наступному вдосі дивимося перед собою, рухаємося у позу стола і звідси сідаємо попою на ніжки. І повертаємося, випрямляємо ноги перед собою на килимку, рухаємося вперед, готуємося до того, щоб лягти, випрямляємо ножки, ручки перед собою і повільно опускаємося вниз, своїм пресом себе опускаємо, відчуйте прес під час цього руху. І нарешті ми вже лягли на килимочок. Підставляємо ступні до сідниць, коліна зігнуті, вирівнюємо спинку. І на наступному вдосі повільно хребець за хребцем відриваємо від килима. Внизу ручки робимо у пальчиковий замочок і переносимо вагу рівномірно, розподіляємо між плечима і ступнями. Поза напівмістка, стоїмо тут, не забуваємо дихати. Активна попа, активні ножки, колінка не розходяться в сторони. Дихаємо. Розпускаємо замочок і повільно опускаємося вниз. Випрямляємо ножки, праву підтягуємо до грудей, трошечки пульсуємо і робимо легку скрутку, праву ножку в ліву сторону, ручки у позі кактуса, дивимося в протилежну до ножки сторону, вліву.
Плечі, лопатки не відриваємо. Повертаємося в центр. Змінюємо ножки, тепер ліва до грудей, притягуємо її, пульсуємо, легенька скруточка в іншу сторону. Голова дивиться в іншу сторону, ніж ніжка. Дихаємо, не відриваємо лопатку. Залишаємося тут, у скруточці. І повертаємося до центру, опускаємо ножку. Відкриваємо ручку, тут можна поставити на паузу відео і залишитися подовше у шавасані. Але якщо немає часу, робимо тут вдих носиком, видих ротом, ще раз вдих носиком і видих ротом. І останній раз вдих носиком, видих ротом. Хвилиночку полежимо, розслабимо наше тіло після практики, дамо всьому найкращому засвоїтися у нашому тілі. Почнемо повільно хитати головою, рухати долоньками, ножками, ступнями. І повільно повертаємося на правий бочок. Одну хвилинку ще полежимо тут. Поспостерігайте, як змінилися ваші відчуття на початку і в кінці практики. І коли готові, відштовхуємо себе лівою ручкою, сідаємо у сукасану закритими оченятами. Сидимо, підводимо ручки до грудної клітини і починаємо знову терти ручка об ручку. Тримо, запрошуємо тепло тіла і кладемо долоньки на очі. І тут відкриваємо наші оченята і даємо світло пройти крізь пальчики. Дякую вам, мої хороші, за практику. Намасте. Сподіваюся, вам вона була до користі.